Добрий день, шановні любителі шахів. Цим відео ми підбиваємо підсумки виступу Василя Михайловича Іванчука на великій швейцарці, що проходила на іспанському острові Менорка. Сьогодні в центрі нашої уваги найголовніша вирішальна партія останнього дев'ятого туру, в якій Василь Михайлович грав чорними проти сильного індійського юніора, міжнародного гросмейстера Пранеша Муніратінама. Перед останнім туром Василь Іванчук одноосібно очолював турнірну таблицю, маючи 7 очок з 8 можливих. Але конкуренти, а серед них і цей індійський шахіст, були готові скористатися можливим промахом українського ветерана. Тому, граючи чорними, Василь Іванчук розумів, що суперник буде з перших ходів тиснути на нього. І в таких ситуаціях найкращий варіант – це грати в свої шахи. А що таке шахи Іванчука? Жодних компромісів, тільки вперед. Добре відпочивши після двох виснажливих турів, які відбулися напередодні, український гросмейстер взявся до справи. І у відповідь на Е4 сміливо зіграв сицилійський захист С5. Битва почалася. Кінь С3 грають білі, Е6, кінь F3, А6, Д4 розмінялися і чорні ставлять ферзя на С7. Слон Д3 зіграв Пранеш, і в цій позиції чорні найчастіше виходять одним з двох коней на F6 або C6. Але українець розвиває слона, нападаючи на коня, той відходить на b3 і після слон Е7 ферзь G4 з нападом на пішака. В партії 2016 року між Лораном Фрасине та Фабіано Каруаною чорні зробили хід G6. Але Василь Іванчук вирішив зіграти інакше. Захистив пішака слоном, поставивши легку фігуру на F6, і водночас напав на коня C3. Білі грають слон F4, жертвуючи пішака. Українець приймає виклик, б'є на C3 з шахом і після BC забирає ферзем. Це знову шах. Раніше в цій позиції білі грали слон D2, проганяючи ферзя, далі закінчували розвиток. Рокіровка, H5, ферзь Е2, кінь C6, F4. У білих велика перевага в розвитку і загалом чудова позиція. Але в нашій партії Пранеш вирішив зіграти інакше. Він відмовився від рокіровки, відійшовши королем на F1, чорні грають кінь C6 і слон D6. Білих можна зрозуміти. Відмовившись від ходу слон D2, Пранеш розташував свою легку фігуру дуже неприємно для суперника, контролює низку важливих полів чорного кольору в таборі Іванчука і заважає йому нормально розвинути фігури. Але український гросмейстер грає h5, проганяючи ферзя, ставить свого ферзя на f6, пропонує розмін, але ферзь c5 грають білі, посилюючи тиск по чорних полях. Але Іванчук грає e5, створюючи загрозу ходом b6 прогнати ферзя, який захищає слона. Білі грають кінь d2 і після b6 відходять ферзем аж на а3. Чорні розвивають туру на h6, нападаючи на слона І білі йдуть на форсований варіант, врешті-решт виграючи якість. Кінь c4 грає Пранеш, нападаючи на пішака, але після b5 вилка кінь b6, і українець забирає слона, нападаючи на ферзя. Пранеш змушений розміняти ферзів, забирає на а8. Врешті-решт виникла дуже цікава позиція, на яку йшли обидва шахісти. Білі виграли якість, але натомість у чорних хороша компенсація у вигляді пішака. До того ж, Василь Іванчук має можливість відразу створити неприємну загрозу і користується нею. Українець грає кінь b4, нападаючи на слона. І тут Пранешу варто було зробити хід А2, А4. Ідея цього ходу полягає в тому, що білі не тримаються за коня А8, а використовують час, який потрібен чорним, щоб його забрати, на те, щоб знищити чорні пішаки на ферзовому фланзі. Далі слон b7, АБ, віддаємо коня, але забираємо на А6, створюючи прохідного. Чорні б'ють на d3 двічі, але король Е2, і після тура c3, тура HC1. Після розміну тур чорні встигають зіграти король d8 і налагодити захист на ферзовому фланзі. Тут у білих тура за дві легкі фігури і сильний прохідний пішак дає можливість врівноважити шанси. Але Пранеш все ж таки не хоче віддавати коня і робить природний хід кінь c7 шах, щоб після король d8 піти на d5. Іванчук міняється на d3 і грає слон b7, знову створюючи загрозу. І тут білі вже нарешті грають а4, але після слон d5 ЕД Василь Михайлович не б'є на d5. Точний і очевидний хід b4 дає перевагу вже чорним. Вони створюють прохідного на ферзовому фланзі, пішак а4 стає слабким, а тура а1 поки що не знаходить собі роботи. Водночас чорна тура вже працює по максимуму, нападаючи на пішака d5, забираючи якого ще й нападе на d3. Ну а активізація чорного коня – це справа найближчого часу. Чорний король також розташований чудово, прикриваючи поля вторгнення по вертикалі С. Білі починають боротися за нічию. Грають d4. Іванчуку варто було забрати пішака, щоб після король Е2 активізувати коня, нападаючи на d5. А після король d3 забираємо турою, захищаючи на d4 і отримуючи велику перевагу. Але Василь Михайлович вирішив зіграти інакше. Його хід Е5, Е4 дуже ідейний. Він створює сильного пішака, який перейшов демаркаційну лінію, ну а білі пішаки по вертикалі D рано чи пізно впадуть. У відповідь білі грають король Е2, кінь Е7, і тут Пранешу варто було зіграти F3, щоб після взяття король F3, взяття на d5, піти королем у центр.
Тут у чорних два пішаки за якість, але білі тури от-от активізуються і майже зрівняють становище. Та суперник Іванчука зіграв неточно. Знову природний хід, займаємо турою відкриту лінію, але у відповідь кінь d5, і несподівано чорний кінь максимально активізується. Щоб не залишитись з двома пасивними турами, білі встигають застрибнути на c5, але кінь c3 шах, король e3 і тура c6. Несподівано виявляється, що білі змушені розміняти одну пару тур. Якщо побити на h5, то буде b3 і запобігти подальшому просуванню пішака b білі не в змозі. Тому б'є на c6 Пранеш і після dc, король d2, а5 грають чорні. Тепер у Василя Іванчука вже вирішальна перевага, оскільки кінь буквально домінує над білою турою, яка, нагадаю, не зробила ще поки жодного ходу. Наразі вона захищає слабкого пішака А4, ну а чорним залишилось лише активізувати короля, і вони виграють без особливих проблем. Але білі здаватися, звісно, не хочуть. Грають король С2 і після король Д7 активізують свого короля. Король d6, король c4, поки що пішаки чорних на ферзовому фланзі зупинені, але є інші пішаки на королівському. Грає f5 українець, g3, g5 і тура e1. Білі нарешті кинули на призволяще пішака А4 заради активізації тури. І тут Іванчуку можна було просто забрати цього пішака. Після король Б3, кінь С3, тура А1, якщо дати шах, то взяття важливого пішака Б4, тому не втрачаючи часу F4, а після взяття F3. Ідея кінь D1. Тура повертається, король d5, взяття, король б'є d4, і чорні врешті-решт виграють. Але це досить ризикований варіант, пов'язаний з віддачею декількох пішаків. І Василь Іванчук, який вже знаходився в цейтноті, на нього не наважився. Натомість українець зробив очевидний хід кінь d5, щоб конем допомогти пішакам королівського флангу. Білі грають король b3, кінь c3, загроза король d5, але король c4. Білі не мають особливої можливості відкрити позицію, тому погоджуються на можливе триразове повторення ходів. Але Василь Іванчук, розуміючи, що якщо не виграє цю партію, то його цілком може наздогнати хтось з прямих конкурентів, вирішив зіграти на перемогу. Як і раніше, можна було побити на А4, але найкраще цій меті відповідав хід F4. Після розміну відкривається вертикаль G, але чорні спочатку грають F3, а у відповідь на напад прорив Е3.
Після взяття F2, тура F5 і точний хід кінь Е4, не лише захищаючи пішака, але й загрожуючи ходом кінь D2, а потім F1 ферзь. Або навпаки, спочатку ставимо ферзя, а потім вилка. Білим треба грати король d3, і здається, що чорні прорахувалися, оскільки на відхід коня забираємо пішака. Але тепер вперед йде інший чорний пішак. І в цьому красивому варіанті чорні, жертвуючи коня, все ж таки пішаками прориваються у ферзі. Передсмертний шах, тура f6, король e7, і білим варто здатися. Було б дуже красиво, якби партія закінчилася саме так, але цейтнот вносить свої корективи. Буквально за крок до перемоги Василь Іванчук припускається серйозної помилки. Він ставить пішака на g4, і тепер у білих з'являється можливість гарантовано відкрити крайню вертикаль. Пранеш моментально грає тура h1 з ідеєю просунути пішака на h3 і побити на g4. Чорні зрозуміли, що зробили щось не те. Іванчук грає кінь d5, після h3 дає шах, король b3, і тут український гросмейстер помиляється вдруге. Найкращим варіантом було зіграти король d5. Але тепер найкращий хід чорних пов'язаний лише з утриманням рівності. Далі я за допомогою комп'ютера намалював характерний варіант, який демонструє, як могла продовжуватись партія в цьому випадку. Після розміну на g4 тура нарешті активізується, зв'язуючи пішака c6, після кінь c4 тура f6 забираємо, і білі б'ють більш важливого чорного пішака c6. Після кінь d2 шах, король c2, e3, розмін з шахом. Далі тура а6 і після f4 взяття g3, не втрачаючи жодного темпу. Білі повинні грати тура g6, чорні грають b3 шах, ще один шах, віддаючи пішака, забираємо на f4, і тут вже все зрозуміло. Білі врешті-решт повинні віддати туру за прохідного пішака, і за цей час білий король знищує пішака а5. Тура f1, g2, тура b1, кінь f3. Після король b5, g1 ферзь. Забираємо, б'ємо, король а5, це нічия. Але український гросмейстер, який продовжує грати на доданих 30 секундах за кожен зроблений хід, відразу б'є на h3 і втрачає важливий темп. Після взяття на h3 король d5, тура б'є h5, король б'є d4, і якщо білі заберуть на f5, то швидко вперед піде пішак c, але Пранеш і тут грає чітко. Він ставить туру на h6, зв'язуючи пішака. Це змушує Іванчука повернутися на d5, а тепер вже атака пішака f5. Український гросмейстер відчуває, що партія пішла кудись не туди, намагається знайти найкращий хід, ставить коня на c4, після взяття на f5 з шахом перекривається цим конем. І суперники повели вперед прохідних пішаків. Наступні три ходи було зроблено моментально. G4, C5, G5, C4 шах, І тут, як в казці, у короля Пранеша три варіанти – піти прямо, направо або наліво. Дуже дивно, що індійський гросмейстер, на годиннику якого було досить багато часу, приблизно 20 хвилин, навіть і секунди не подумав, моментально зробивши свій 50-й хід. А ми з вами зараз трошечки зупинимось та розберемося, куди ж треба було білим відходити. Тут дуже цікава ситуація. Один з трьох ходів призводить до виграшу білих, другий – до нічиєї, а третій – до виграшу чорних. Отже, найкращим варіантом для Пранеша було відійти на b2. У чому тут справа? Після король d4, розв'язуючи коня, тура f6 грають білі, хід b3 робиться без шаху. Тому чорним треба грати c3, але після король c2, король c4 з ідеєю b3 у білих є хід тура b6. І стає зрозуміло, що чорні пішаки просто гальмуються. Наприклад, кінь d3, тура c6, король d4 і тепер вже g6. Ну а що робити чорним? Шах конем, але король b3 і білий пішак проривається у ферзі. Другий варіант – це король а2, хід, який врешті-решт призводив до нічиєї, причому нічиєї дуже непростої. Король d4, g6, тепер b3 з шахом, але король а3, уникаючи найближчого шаху. Чорним треба бити на g6, але тура б'є а5, король c3, тура b5, все той же захист по вертикалі b. Кінь f4, а5, кінь d3, а6, і тут чорні грають король d2. Виявляється, що досягнення нічиєї пов'язано з просуванням пішака С. А7, С3, А8 ферзь С2, і у цій цікавій позиції білим за прохідного пішака треба віддавати все ж таки ферзя. Ферзь С6, С1 ферзь забираємо, б'ємо, і після взяття на b3 кінь F2 на дошці нічийна позиція. Але, як ви вже здогадались, Пранеш помилився. Причому зробив помилку, яка розвернула оцінку позиції на 180 градусів. Тобто до цього моменту білих було виграно, а після помилкового король С2 виграно уже у чорних. Ось так Пранеш втратив перемогу в цій партії, а до українського гросмейстера повернулися шанси на виграш цього поєдинку і турніру в цілому. Король d4 грає український шахіст, він відчув, що суперник помилився. І тепер, якщо білі зіграють g6, то не взяття пішака, а b3 з шахом. І після відходу короля шах дає кінь. Король а1, c3, і тура не в змозі зупинити прохідні пішаки. А якщо зіграти g7, то c2, g8 ферзь, і в гонці прохідних виграють чорні, ставлячи мат. Тому Пранеш вирішив все ж таки не витрачати час на хід пішаком, а відразу зіграти тура f6. Але тепер b3 шах.
І якщо тут відійти на b1, то все той же варіант c3 і далі c2. Тому індійський шахіст вирішив попередити просування пішака c. Зіграв король b2, атакуючи пішака b3, але шах конем. Якщо відійти на b1, то c3, тура c6, c2, і після очевидної віддачі тури на c2, чорні конем все ж таки встигають загальмувати білого пішака. БЦ шах взяття, кінь f2, g6, кінь g4 і буквально за крок до перетворення кінь f6 грають чорні, виграючи завдяки своєму прохідному пішаку Е. Тому, продовжуючи заважати йти вперед пішаку С, Пранеш грає король А3, але тепер чорний король активізується, і партія закінчується дуже красиво. Король С3 грає Василь Іванчук. Українець, звісно, відчув головний мотив цієї позиції – гра на мат. Якщо білі зіграють G6, то після кінь Е1 трошки відтермінувати мат на С2 можна лише жертвою тури на F3, що, звісно, результату абсолютно не змінює. Тому Пранеш вирішив зіграти тура H6, щоб після кінь Е1 дати шах на H3. Але тепер Василь Іванчук акуратно просуває пішака на b2. Звісно, якщо тепер піти король А2, то чорні грають король С2, і у відповідь на тура H1 перекриваються конем з шахом. Тому Пранеш вирішив відразу піти тура H1. Але Василь Іванчук, трошечки подумавши, закінчив цю партію блискучим ходом кінь С1. Перекриття, після чого Пранеш здався. Головна ідея чорних навіть не Б1 ферзь. На просування білого пішака можна відповісти ходом Б1 кінь і відразу поставити мат. Ось така дуже красива діаграма наприкінці цієї партії і всього турніру в цілому. Ця перемога гарантувала Василю Михайловичу чисте перше місце і, набравши 8 очок в 9 турах, український гросмейстер виграв великий оупен-турнір, що проходив на острові Менорка. За цю перемогу український гросмейстер отримав кубок і дуже солідний перший приз у розмірі 6 тисяч євро. Заслужений тріумф українського шахового метра. Дякую всім, хто розбирав ці партії разом зі мною. Залишайтесь на каналі Шахи для всіх. До побачення!